На День держслужбовця двадцять третього числа, у понеділок, ця заява буде зареєстрована до пана Лазаренка. Хочу привітати його і всіх держ- держслужбовців святом, щоб вони були здорові, сміливі, незалежні від корупціонерів і вищестоящих, щоб вони, як давали присягу державі Україні, і служили тільки державі, не, об... не оглядувались на всяких неукраїнських людей, скажімо так. А це доказ е, частини цієї заяви, бо е, я опублікував коментар для Лазаренка, але він чомусь застиг. Ну, примерно от такого складу, як оця заява. Е, застиг в Фейсбуці. Я не дуже розуміюсь на цьому, але я надіюсь, він пройде. А не пройде, буде письмовий. Ну, що зробиш? Ще раз бажаю всім держслужбовцям пам'ятати, що вони давали присягу державі Україна. Тому треба її будувати, треба її захищати і боротися з допомогою, бо інакше нічого не буде, громади з корупцією, з байдужістю і зрадниками. Слава Україні!